Небо засвідчує божественність Ісуса Христа. Ісус був завжди. Проте люди фокусуються тільки на Його земне життя 33 роки. Що Він може, не може. Так, у плоті Він був дуже обмежений, так як ми з вами. Так? Якщо Він був просто людиною, то чому перед Ним склонили коліна ад, земля та небо? Особливо мені <clears throat> подобається небо. На небі аби перед ким коліна не склонять. Господь поставив Сина свого заввишки усіх і усього. Окей, якщо Ісус такий же, як ми з вами, обмежений, да, так чому ми не можемо, ми не такі впливові, як Він? Ісус є Господь та Бог, Він володар усього Всесвіту. Після смерті фізичної Ісус повернувся на небо та дав откровення 1:1. Ісус усе показав з позиції Божої. У плоті Ісус обмежений, але потім віддає настанову нам, як жити, що буде далі. І хочу звернути вашу увагу, що печатки на небі зняти зміг тільки Ісус. Откровення 5 глава про це розповідає. І небо у присутності самого Господа хвалить Ісуса та співає йому хвалу. Чи можливо таке? Так, тому що Ісус є Син Божий. Господь дав нам можливість жити та служити Йому духом. І Ісус усе знає, та Його влада не обмежена, і Він знає наперед, що буде і як буде. Ісус турботливий і усе знає Його церква. Тому якщо ти ще не є церквою та не знаєш, що робити у цій скрутній ситуації, що в Україні та у всесвіті, приєднуйся до місії Слово Боже.